Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Непорочна Діва Мати Марія, Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії.
Добрий вечір всім вам хочем побажати, чи дозволиш господарю заколядувати, не лінуйся стати, свічку запалити, разом з нами в своїм домі Бога восхвалити.
Ми прийшли здалека, хочемо вам сказати, що Син Божий народився у пречистої мати. Мати благодаті, дозволь запитати, яким ім'ям свого сина будеш називати.
Пречистая мати Ісусом назвала, Господня сила сина сохранила, через Христа душа наша спасенною стала, і ми, господарю, прийшли поклін дати Ісусові і Йосифу та пречистій матері. І весь мир радіє, в Різдво веселе, колядує в кожній хаті, і дитя малое. Слава тобі, Боже, за те величество, що ми діждались видіти Христове Рождество.
Пане газда, чи даєте веселити?
Веселіть.
Славу Спасителю хочу віддати та пресвяте ім'я Його звеличати. А по сьому, по сьому хочу Рождество Його представити, щоб ми могли цей вечір розвеселити. Гей, браття, заходьте. Любі мої браття, вкруг вставайте та добре мою казочку послухайте. Велике чудо в світі сталося. Захарові ангели в церкві появилися і сповістили йому про те, що скорим часом Марія сина народить. Але він то то не вірував і просто німим все зостав. Ну на людях, як це говориться, від тої біди спасся, бо Марія сина народила і тим Захару біду удалила.
Та ми про те вже чули.
Це знаміння принесе народу спасіння.
Да, но про то би найбільше мав знати наш дідо, треба покликати.
Гей, діду, діду, пой на бесіду. А де він сидів?
А я його видів на ганку, цілував молоду циганку.
Наш дідо? Діду, діду, пой на бесіду.
Що ж ви мене кличете? Медом, пивом, ковбасою згостити хочете? А не пошкодило би, бо від красного співання в мене горло, як та кожа висохла. А як ішов им до вас, та встрітив им премудру циганку. Та попросив им поворожити, скільки мені ще років по світу ходити.
Позолотіть ручку, я й вам погадаю.
Спершу хочемо знати, щось нашому діду нагадала.
А, ще буде жити стільки, скільки вже прожив.
А ну гетуцить! Ідеш гетуцить,
Ну, діду, буде тепер дома суєта.
Йой, що буде?
Ну, діду, що ж вас хочу звідати?
Що буде? Слухай.
Та скільки вам років?
І я кажу, жони то сороки.
Та я- які сороки? Я звідаю про ваші роки.
І я кажу, із жоньми багато мороки.
Діду, та не про жін вас звідаю, а про ваші роки.
Які бураки?
Ей, діду, не про те є слово.
Хочемо знати, що в широкому світі нового чути.
А чи правда є весела новина, що Марія сина народила?
Правда, любі браття мої, чиста правда. Мені дивний сон приснився, що в Віфлеємі син Божий народився. Хочете ще щось знати?
Нє, бо вже пізно, та лягаємо спати.
Бела, браття, тує зима, придала бися перина, ще й кожух той волоски, волоски, ще й бочкутки зов'юшку, зов'юшку. Бу, так студено, пой, бабо, скоро спати.
Дивна новина, нині діва сина породила у Віфлеємі Марія єдина. Породила у Віфлеємі Марія єдина, не в царській палаті.
Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна світу осіяла. Слава днес рожденному. Ми, як отри царі, йдемо із звіздою од восточної сторони. Просто вертаю поклін дати, Ісуса Христа вітати і дари йому дати.
Взято.
Вставайте, вставайте! В Єрусалимі Христос народився, де дитина спочиває, звізду його кожен знає. То є звізда од восхода, веде царя до Господа. Прийми од нас, Христе, дар і злато з царської корони взято.
Взято.
Марія Пречиста породила Ісуса Христа, пустила до шопи цілувати стопи, кадила в дар приношаю.
Взято.
Сон то чи правда, що красно співають, дивною новину співом прославляють.
Під вашу стріху, під вашу хатину принесли ми вам веселу новину. Христос народився.
Я ангел, був на тому світі і на цьому світі. З того світу прийшов на цей світ. Ось де ми добрих пастирів, які твердо заснули. Ми як оба разом заспіваємо, всіх їх розбудемо.
Три ангели спустилися з неба до землі, принесли дари Діві Марії.
Три
свічки воскові, ще й дари шовкові Ісусові Христові.
Гей, браття, вставайте, радість пробуждає. Новоре... Новорожденого Ісуса співом прославляйте.
Чого тобі розуму не маєш, що з глибокої ночі спати не даєш?
Ти що, спів не чуєш?
Нічого не чую.
Вставайте, бо вже з великої радості ледве дихаю.
Іза, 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 Марія пречиста, і рождає, і плекає його як невіста, і рождає, і плекає його як невіста.
Ну чи правду я казав?
Це щось означає, тряси старим дідом, найскоро стає, най нам потолкує, хто так красно співає, що глибоко спання всіх нас розбуждає.
Гей, діду, вставайте!
Ідіть хе до біса, мені спати дайте.
Діду, вставайте, радість всіх нас пробуждає.
Що кажеш? Печену ковбасу? Гурку дають? Ой, чую, чую, на поді гурку чую. Кіть мене дасте гурку, я вам в двері дуркну. Дайте хоч наповню свій голодний желудок, бо наче ляжу спати.
Розсердився старий губа.
Розсердився губа, губа на свою жону. Гей, чому дала ріпку кашу недоварену? Гей, так ся губа наїв аж на жону зринив, на свою жону, на свою жону. Ви, пастирі, радуйтеся, Спаситель родився, котрого ми нині ждали, з діви воплотився, котрого ми нині ждали, з діви воплотився, із діви пречистої, Марії Пресвятої, у красному Віфлеємі треба усім знати, у красному Віфлеємі треба усім знати. І про що там співали, я щось нич не дочув.
Ти що, діду, в Віфлеємі Спаситель народив?
Веди нас, діду, в город Віфлеєм, щоб ми совокупно поклонилися йому.
А що буде з вівцями?
Тут їх залишимо, як се вернемо, тут їх знайдемо. Тот їх буде доглядати, кого йдемо вітати.
Бо пекло вночі страшно потряслося, що всі чорти й чортенята з котлів повискакували, Руки ноги собі повиламували, а я, старий чорт, від Господа відірвався і до вас добрався. А де той Спаситель, треба мені знати. Не допущу пекло сокрушати.
Сокрушенна чорте твоя сила, і бодись народився, Спаситель мира.
Ой, пропав!
А я, бідний циганин, нічого не маю. Лише златострунні осельки, на яких я граю. Я от вас не залишу, дитяткові заграю.
А по сьому, люди добрі, вінчуємо вам щастя, здоров'я, много року достатку прожити. Аби вас кури ся несли, свині ся поросили, коні вівці були файні. У стодолі всього було доволі, в бочках вино, у діжках сир та пшено, та ще й діжку крейцарій. А вашій газдині, аби все було файно, як та ружа. Дай вам Боже.
Дай Боже вам.
У нашого газди по стародавнему даємо, даємо, Боже, всього доброго в сум домі. Ай най на на рік, та й на чотири даємо, даємо, Боже, щастя, здоров'я цьому року.
А ви знаєте що? Які на долині жили люди, піднімалися в гори до, до родичів. Прийшли і стали, каже, а ми не маємо свою колядку. А один дідо каже, ми маємо колядку. І представте собі, яку колядку заспівали. Бо у горах хлопці, як буки, як граби, здоровенькі, а внизу, на долині, смеречки, біризки такі гарні. А наші хлопці глиб на долину, а там дівчата красні. Пішли, побратилися, поженилися і создали пісню. І такий старий дідо йде курі селом і знизу і співає.
Там на долині два голубоньки кукають, а на гороньки три зозуленьки співають. Ой, зрівняй, Боже, гори й долину рівненько. Я свою мамку по голосоньки і спознам. Правда, що дитина маленька не говорить, але мамкин голос познає. Так і маленький Ісусик і спознав голос Марії.